І так, ми розбираємо домашнє завдання, зупинилися на номері шістнадцятому. А, це з того файла, що я надсилала вам на дім. А, було запитання про площу кільця. Ну, взагалі такої формули у вас в шкільному курсі немає, ви повинні просто здогадатися, що це а, треба зробити так. Щоб знайти площу кільця, треба від площі а, зовнішнього кругу відняти площу внутрішнього круга. Так як кільце обмежено радіусом чотири і шість, площа зовнішнього кругу – це пі ар квадрат, тобто це буде тридцять шість пі а, сантиметрів квадратних, відняти площу внутрішнього чотири в квадраті – це шістнадцять пі, і відповідь буде двадцять пі, тобто це буде літера Г. Все інше було зрозуміло, так? Давайте рухатись далі.
Угу.
сімнадцятий номер, там теж могло щось бути незрозумілим. А і так, що буде в сімнадцятому? В А Г Б відповіді. Це треба... А, без- я чомусь перелиснула. сімнадцяте. В А Г Б. Немає запитань? Може щось розібрати?
Нет вопросов.
Так, добре. вісімнадцята була теж дуже проста, там, ну, відповіді звіримо. А, в першому В, другому Д, третьому Б, четвертому А. Якщо треба щось розібрати, давайте згадаємо. Може, ви забули там властивості вписаних та центральних кутів. Це все згадали. Ось я би розібрала номер дев'ятнадцять, не знаю, ну, можемо звірити відповідь, в дев'ятнадцятому відповідь Г. Розі- Розберемо таку задачу.
Ну, можемо.
Давайте.
Якщо у вас така ж сама відповідь, от дивіться, двадцята і дев'ятнадцята вони майже однакові. Просто тут в нас емблема складається з шести таких напівкол, а тут три напівкола. І так, дивіться, у вас є а, емблема якоїсь фірми N. Вона має форму кола і всередині три однакових півкола. Тобто, дивіться, ось це півколо, це півколо і це півколо. І так як це центр великого кола, то можна здогадатися, що радіус великого кола дорівнює двом радіусам маленьких кіл, цих півкіл. А виготовлення емблеми, радіус якої дорівнює два метри, тобто ось це в нас два метри, потребує використання гнучкого матеріалу. Вони так назвали проволоку. Грубо кажучи, це просто дрот, дріт. Да?
А, і вас запитують, скільки треба купити проволоки, скільки грошей треба взяти, якщо один метр такої проволоки коштує сто гривень. Скільки грошей, а, найменша сума грошей вам а, необхідна для того, щоб е, можна було зробити таку емблему. Ну, тобто, що ви тут повинні були зробити? Не площу знаходити, а знаходити довжину цих ліній. Як знайти довжину цих ліній? Ну, по-перше, це буде довжина зовнішнього кола. Вона підраховується за формулою два пі ер один, наприклад, і R – це в нас двійка, тому це буде чотири пі. Це довжина зовнішнього. Тепер дивіться, тут у нас три півкола. Чому дорівнює сума? Це буде три помножити на половину довжини кола маленького. Одна, друга і двійка скорочуються, радіус маленького, ми сказали, це половина радіусу великого. Тобто це один, і це буде три пі. Тобто в сумі вам треба сім пі метрів проволоки. Ну ви ж не підете на базар і не скажете, там відріжте мені сім пі метрів проволоки. Тобто тут треба було здогадатися, замість числа пі підставити його приблизне значення. Це три цілих чотирнадцять сотих. Ось давайте перемножимо. А, вісім пишемо, два запам'ятали, дев'ять, двадцять один, два знаки відокремили комою. Але а, це яка довжина, стільки метрів проволоки нам приблизно треба. А ми платимо сто гривень за метр, тому десь дві тисячі сто дев'яносто, дві тисячі сто дев'яносто вісім гривень. Нам як мінімум необхідно. Найближче до цієї а, вартості ціна – це дві тисячі триста десять. Я хотіла ще сказати, що іноді в мене є такі діти, які можуть там підрахувати без підрахунків, сказати, яка, ну, можлива відповідь вірна. Вони м, міркували так. У мене ма- хлопець був, який міркував так. Якщо нам треба найменшу суму, яка з них найменша? Ось ця сама маленька, але вона не може бути остання, бо це буде дуже очевидно. Тому він бере близько до, ну, найближчу до нього. Тому е, він якось так вмів вгадувати, навіть не вміючи розв'язувати задачі. Ну нічого, поступив в Києво-Могилянську академію і закінчив вже. Так, а, дивимось а, далі. двадцятий номер, якщо ви розв'язували, будемо звіряти відповідь?
Можемо.
сім тисяч там відповідь. двадцять перше, може, треба розібрати? Дивіться. Ну, відповідь ми можемо звірити, якщо у вас є вона. В двадцять першому відповідь Г три з половиною.
Якщо все співпало і запитань немає, можемо не розбирати, але можемо розібрати.
Ну, а можемо розібрати?
Давайте розберемо, я теж за те, щоб розібрати. І так, дивіться, у вас, ну, я взагалі хотіла сказати, що вони полюбляють такі задачі з колом, бачите, там півколо десь намальовано. Ми вже зустрічалися, пам'ятаєте, раніше там була мост у вигляді а, арки, який у вигляді півкола. Тут у вас арка зверху півколо, а тут якийсь прямокутник. І так, на рисунку зображено поперечний переріз аркового проїзду. А верхня частина має а, форму півкола. Відразу, про що хочу, щоб ви запам'ятали. Бачите півколо, шукайте радіуси. Ось все це радіус. Більш того, читаємо далі умову. Ой, вибачте. А, відрізки А, Б і Д – це перпендикулярні до А Д. Ну, зрозуміло, тобто тут прямий кут, тобто це в нас прямокутник. А, Б і Д – це по два метри, яким з наведених значень є найближчим можливим висота H, а H – це що таке? Це висота машини, за якою вона може проїхати в цей арковий проліт. Тобто, грубо кажучи, вас запитують, якої максимальної висоти повинна бути машина, щоб вона змогла все ж таки проїхати. З тих, що вам тут а, запропоновано. І що відомо, що ем ен – це два і чотири, так? Тобто це прямокутник в нас ел ем ен пе, ось він, так? І ем ен два і чотири. Ну, половинки, значить, будуть які? один і два. Тут один і два, тут один і два. А тепер дивіться, що означає максимальна висота H? Я би міркувала таким чином. Тобто, в якому положенні вона ще проїде, коли вона ось так дотикається до арки, так? Але вона вже буде шкрябати. І я хочу з'ясувати, яке ж буде положення, тобто якою повинна бути висота, щоб вона шкрябала. Це буде, ну давайте з'ясуємо, так? Тобто, якщо машина аж тут, я проводжу радіус, який мені відомий, він дорівнює двійці, так? Ось цей відрізочок і цей відрізок нам теж відомі. Це один і два, ми сказали, так? І тому ви за теоремою Піфагора зможете знайти ось цей відрізок. Там завжди теорема Піфагора. Зараз ми її знайдемо, а потім дивіться, ось цей відрізок, це двійка, це ДАБ, це по двійці. Ми додамо до цього двійку і будемо бачити висоту H. І так, але це буде положення, коли вже більш немає, тобто воно шкрябає потолок, тому треба трошки менше буде взяти. І так, знаходимо цей катет за теоремою Піфагора. Це буде чотири мінус одна ціла дві десятих в квадраті, це один цілих сорок чотири. Це буде корінь з двох цілих п'ятдесяти шести сотих, це буде одна ціла шість десятих. І додамо ще два, буде три цілих шість десятих. Тобто в положенні три і два воно вже шкрябає а, потол-, ну, схилі, так? А нам треба, щоб воно м-, змогло проїхати. Тобто, дивіться, у вас які можливі варіанти? Тут три і шість взагалі немає. Є три і п'ять, три і сім. три і сім точно не, не підійде. Тому ми беремо три і п'ять. Це зрозуміло, діти?
Да.
Ну, вона така ску-, слизька задача. Так, двадцять друге теж я би розібрала. Мені вона не дуже подобається, бо тут треба здогадатись було зробити додаткові побудови. Два кола, радіус, е, кожного з яких дорівнює два, тобто маленькі ці радіуси дотикаються зсередини до кола радіуса вісім. Я би провела ці радіуси, дивіться. Тут нехай буде О, тут О один, тут буде О два. А тепер дивіться, маленькі радіуси дорівнюють по два, ці червоні. А великий радіус дорівнює по десять, вісім, вибачте. Так, що тут треба побачити? Що якщо я ось так проведу, то ми под-, будемо мати два подібних триту-, трикутника. Бо сторони пропорційні і кут між ними рівні. Тобто за другою ознакою подібності вони подібні. А що це означає? Що ми зможемо знайти відстань між центрами кіл, так, це і треба знайти, якщо А Б десять. Тобто дивіться, О А в нас відомо, це вісім, О один це буде вісім мінус два, це шість, А Б десять, а нам треба знайти О один, О два. Тобто перше, що треба було побачити, що трикутник А О Б подібен до трикутника О один, О, О два. Чому? В них кут О спільний, а тепер дивіться, так як в них ось ці відрізочки О один і О О два рівні, то сторони пропорційні, так? Вони, це рівнобедрені трикутники, можна сказати, взагалі за двома кутами. Бо якщо вони рівнобедрені, один кут в них, а, рівний, то інші теж будуть рівними, так? А, тобто трикутники подібні, а тому буде пропорція яка? О один – це шість, по-, поділити на вісім, це буде О один, О два, яке ми шукаємо, поділити на десять. І з цього, як з пропорції, ми знаходимо О один, О два, це буде шістдесят восьмих, ділимо на чотири, п'ятнадцять других, тобто сім з половиною. Відповідь сім з половиною. Ну, теж така задача, не дуже проста. Так, рухаємось далі. двадцять третій номер. двадцять третій номер. В мене відповіді немає, але там дуже просто. Дивіться, якщо А Б – це шоста частина кола, в колі триста шістдесят градусів, одна шоста – це шістдесят градусів і буде. Тобто в двадцять третій задачі відповідь В.
Так, в мене не всі відповіді є. Давайте подивимося, що там далі було. Може, розберемо це. Так, треба двадцять четверте. Якщо треба, кажіть. Давайте розберемо на всяк випадок. Дивіться, на рисунку зображено прямокутник та півколо з центром в точці О. Якщо вам дано півколо, пам'ятайте, шукайте радіуси, використовуйте, що вони рівні. Тобто А О, К О, О М і О Д рівні, так? Б К відноситься до К М як один до трьох. Тобто, якщо тут х, то тут три ікси, і неважко здогадатися, що якщо це діаметр, то тут симетрія буде, то тут теж буде х, так? Тобто весь відрізок А Д, він такий самий, як і Б С, це буде п'ять іксів. Тобто тут два з половиною ікса. Це зрозуміло, діти? А що таке А О і О Д? Це радіуси. Тобто тут у нас теж буде два з половиною х. А А Б нам відомо, це чотири сантиметри. І вам треба знайти радіус півкола. Ну, я, по-перше, би побачила, що у нас є прямокутна трапеція А Б К О, в якій всі сторони виражені або через х, або через числа. Тому тут можна було б якимось чином ам, пов'язати це з теоремою Піфагора, якщо провести висоту. Дивіться, це теж буде чотири, цей відрізочок це два з половиною мінус х, це півтора ікси. І у вас в прямокутному трикутнику всі сторони виражені або через х, або через числа. Тому там виконується теорема Піфагора. Що ми отримуємо? Що ка о в квадраті це буде, там, нехай тут L буде, ка ел в квадраті плюс ел о в квадраті. І підставляємо два з половиною в квадраті, це шість цілих двадцять п'ять сотих х квадрат, і це буде шістнадцять. Півтора в квадраті це дві цілих двадцять п'ять сотих х квадрат. Переносимо в той бік, буде чотири х квадрат, це шістнадцять. Х квадрат це чотири, х дорівнює два. Ми не беремо мінус два, і тому радіус півкола це два з половиною на два, це буде п'ять. Тобто відповідь на перше запитання п'ять. Тепер дивіться, друге запитання. Обчисліть площу трикутника ка о ем. Якщо ми знаємо х, це двійка, то ка ем це шість. Так? Воно виражено через х. І неважко здогадатися, що висота, проведена до сторони ка ем, теж буде чотири. І тому площа трикутника ка о ем це півдобуток висоти О, там, давайте я просто напишу H, помножити на А. І тоді це буде одна друга, висота в нас чотири, а сторона шість, дванадцять сантиметрів квадратних.
Так, якщо це зрозуміло, так, в двадцять четвертому що в нас вийшло? В першому в нас відповідь п'ять, а в другому дванадцять. Так, двадцять п'ятий номер був нескладним. Давайте звіримо теж відповіді. І так, у нас є коло з центром в точці О, цей кут п'ятнадцять, а довжина меншої дуги А Б вісім. А вам треба знайти а, спочатку градусну міру центрального кута. Ну, якщо ви не пам'ятаєте зв'язок, то він в два рази більше. Тобто відповідь на перше запитання відразу тридцять градусів. А можна ще було міркувати так. Дуга, на яку спирається вписаний кут, в два рази більше, тобто тридцять. А центральний кут дорівнює цій дугі, тобто він теж тридцять. А тепер вам треба знайти радіус кола, якщо ви знаєте довжину меншої дуги. Можна вивести з формули довжини дуги, але я міркувала би таким чином. тридцять градусів – це одна дванадцята частина кола. Тому довжина всього кола в дванадцять разів більше. дванадцять помножити на вісім пі – це буде дев'яносто шість пі. А так як довжина кола – це два пі ар, то радіус це буде дев'яносто шість пі поділити на два пі. Пі скорочується, дев'яносто шість і два теж скорочується, і радіус буде аж сорок вісім. Таке може бути. Так, рухаємось далі. Можна очистити? Було. Так, двадцять шоста задача. Треба розв'язувати, діти?
Да не, не надо, не надо.
Нет, наверное.
Так, хорошо. Зараз. А скільки у вас вийшло? Ви не так. Не треба? Ну,
Вісім і сорок вісім.
так, ну я зараз так запишу, як тут. Угу. У мене немає вісім сорок вісім, я зрозуміла. Так, е, добре. І ще там були теж такі схожі двадцять сьома, двадцять восьма. Що скажете? Треба розбирати якісь з них? двадцять сьома, двадцять восьма і двадцять дев'ята. Якщо не треба, давайте тоді поговоримо ось про що. А, як, яка структура буде у контрольній роботі? Контрольна робота буде у четвер, а, розрахована на півгодини, там буде небагато завдань, які теми треба повторити. І так, повторити.
Ну, ту тему, яку ми тільки що вивчали, коло і все, що з ним пов'язано, коло, частини кола, там довжина кола, площа круга і так далі. Так? Тобто ось цей файл. Потім повторити все, що пов'язано з паралелограмом, трапецією, а, радіуси вписаних, описаних кіл. А, потім повторіть, будь ласка, ще а, те, що стосується сьомий клас геометрія. Так, буде подібність. Ой, щось в мене після четвертого йде восьме. Ну і що ми ще повторювали? Ми повторювали там, ну, може бути все, що завгодно, там площі, площі, тему площі, всі формули площі. Ну, тобто те, що ми повторювали ось весь другий семестр. Те, чим ми займалися весь другий семестр. Можете просто відкрити а, для підготовки З Н О а, файл З Н О освіта, планиметрія і того а, файлу розв'язувати. Хотіла ще показати вам дещо. Зачекайте. Нам тут надійшло таке м, повідомлення. Дивіться, зараз я відкрию. Це для тих, хто готується до Н М Т. Ну, звісно, це така пропаганда Харківського національного економічного університету, але ви можете просто готуватися і туди не вступати. Дивіться, вони таке а, зробили, типу, типу е, чемпіонат З Н О Bot Challenge. Що це означає? Будуть чотири боти в Телеграмі. А, ви можете вирішувати про- е, завдання з підготовки до Н М Т, надсилати в бо- в ба- в бот та отримувати бали. двадцятого березня старт. Тобто двадцяте це вчора було, чи що? Сьогодні двадцять перше, так? Фініш е, двадцять шостого травня. Але мені здається, що ви ще встигнете. Я на всяк випадок сфотографую зараз а, цю інформацію і вам надішлю. Я думаю, що навіть якщо ви там не хочете виграти, там у них якийсь приз, є iPad, Apple iPad, бачите? А перші три учасники отримують а, а, призи. Ви можете просто підготуватися до З Н О. Я вважаю, що це така гарна справа і бажаю вам успіхів. Добре, діти, тому давайте так. Ви готуєтесь а, за допомогою сайта а, З Н О освіта до контрольної, яка буде у четвер. До зустрічі!
Тоді ми вам.
Дякуємо, до зустрічі.
Дякуємо, до зустрічі. До побачення.